President Nausėda, welcome to Deutsche Welle Interview.
Президенте Науседа, ласкаво просимо в інтерв'ю на Deutsche Welle.
Дякую.
Let us talk about Lithuania's biggest and probably most troublesome neighbor.
Давайте поговоримо про найбільшого і, напевно, найнеспокійнішого сусіда Литви. Литва бачить себе державою на передовій позиції і не перестає нагадувати Є С і НАТО, міжнародному співтовариству про загрози, які, на думку Вільнюса, походять від путінського режиму.
Lithuania sees itself as a frontline state and doesn't stop reminding the E U and NATO and the international community about uh, dangers that it's seen from Vilnius posed by the Putin regime. Uh, recently, uh, Russian Foreign Minister Sergei Lavrov said that Russia will be ready to uh, uh, tear up, to uh, cease its relations with the E U, Russian economy.
Нещодавно міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Росія буде готова розірвати відносини з Є С у разі, якщо Євросоюз запровадить санкції, які завдадуть шкоди російській економіці. Ви не вважаєте, що Євросоюз першим має призупинити співпрацю з Росією?
Do you think E U be the first to suspend relations with Russia?
We have to talk about uh, what causes such reaction.
Тут треба говорити про те, що викликає таку реакцію.
And now we are talking about the poisoning of Navalny, persecution of Navalny, persecution of other people, opposition leaders in this country.
Йдеться про отруєння Навального, про те, що переслідують його і переслідують інших лідерів опозиції в цій країні.
And of course, if we will ignore those facts, then we cannot talk about the policy of European Union towards Russia.
Без цих фактів ми не можемо говорити про політику Євросоюзу щодо Росії. Наша політика має ґрунтуватися на принципових цінностях, які завжди важливі для Євросоюзу – права людини, верховенство закону.
Our policy should be based on the principal values, which were always important in European Union.
І ми не можемо миритися з тим, що відбувається.
Human rights, rule of law, uh, and uh, we, can, we cannot, and we will have the opportunity to discuss this issue in one week.
Я згоден з тим, що мають бути запроваджені санкції з боку Євросоюзу. Що стосується Росії, звичайно, я бачу її спроби ізолювати себе від Заходу. Я не знаю, чи вигідно це Москві.
Two weeks we have uh, the European Union Council, European Council of the leaders of different states.
Я не думаю, що це їй на руку, тому що ми повинні зберегти наші відносини і обговорювати питання, які важливі не тільки для Литви, а й для Євросоюзу в цілому.
And I think it will be one of uh, the questions on the agenda. Uh, now, let's, what regards uh, Russia, of course, uh, I see that there are certain attempts of Russia to isolate itself from the Western world.
І, звичайно, у нас, як у сусідньої держави, багато тем для обговорення щодо транспортної сфери в областях комунікації і туризму. Культурні зв'язки теж для нас важливі. Але, звичайно, ми повинні засновувати або розвивати наші відносини на тих принципових цінностях, які мають для нас велике значення.
Uh, and I don't know whether it is beneficial for Russia. I don't think that is beneficial for Russia because uh, we have, uh, we should keep our relations.
Ми не можемо закрити очі і сказати, що у дві тисячі чотирнадцятому році в Україні нічого не відбувалося, що в Білорусі нічого не відбувається без участі Росії.
We should discuss many issues which are important not only for Lithuania, but uh, for the European Union as a whole, their strategy of relations with Russia.
Ми не можемо ігнорувати ці факти. Я думаю, що для Євросоюзу дуже важливо мати дуже чітку стратегію відносин з Росією.
Now, sometimes we are doing ad hoc actions without a very clear and consistent strategy.
Іноді ми робимо разові дії без чіткої та послідовної стратегії.
Sometimes there is an impression that there are two views of Russia.
Іноді складається враження, що є два погляди на Росію.
You mentioned that there are differences of views, but uh, there is a view of countries that are situated, let us say, uh, east of the Oder River, and that is the Baltic states, Poland, Romania, Central and Eastern Europe.
Ви вже згадали, що є різниця у поглядах. Є погляди країн, які розташовані на східній стороні річки Одер – країни Балтії, Польща, Румунія, Центральна і Східна Європа.
And then there is Berlin, Paris, Madrid, Rome, and it's usually the Berlin, Paris, Rome view that prevails in the E U.
Є Берлін, Париж, Рим, Мадрид. І погляди Берліна і Парижа домінують в Європі. Ви згодні з тим, що у Східної та Центральної Європи немає достатнього впливу в Євросоюзі?
Would you agree with that? Would you agree that Central and Eastern Europe doesn't have enough of a voice in the E U?
If certain countries show the high uh, level of uh, interest and if we, we take the leadership, for example, in the case of Belarus, Lithuania and other neighbor, neighbor, uh, neighboring countries took the leadership, it's possible for uh, smaller countries to take the initiative and to contribute to the decisions of the whole European Union.
Якщо конкретні країни мають достатній інтерес, і якщо вони проявляють ініціативу, наприклад, у випадку з Білоруссю, Литва і сусідні держави взяли це на себе в деяких питаннях, то і невеликі держави мають взяти на себе ініціативу і зробити свій внесок. Але, звичайно, ви абсолютно праві, що Німеччина, Франція та інші країни дійсно мають величезний вплив на зовнішню політику щодо Росії та інших країн.
But of course, you are absolutely right that uh, the Germany, France, and other countries have a really huge impact on the common foreign policy uh, towards Russia and other countries.
Тож ми намагаємося знайти рішення. Але я б сказав, що у нас є одна дуже маленька перевага. У нас є досвід і знання про Росію, ми говоримо російською, розуміємо російські ЗМІ, бачимо, скільки важелів використовує Росія проти сусідніх з нею країн.
So we try to find, uh, find uh, the solutions, but uh, I would say we have one very small advantage.
Іноді ми можемо сказати, що відбувається зараз насправді та які справжні наміри Кремля. І якщо у нас є можливість обговорити і представити свою точку зору, то тоді так, це розуміння можна знайти.
Uh, we have ability or this opportunity to discuss and to present our point of view. Uh, yes, it's possible to find this understanding.
So you think that, don't you think Germany should actually suspend it?
Вам не здається, що Німеччині слід його призупинити?
Of course, we uh, expect that uh, our German friends will include uh, this topic in the agenda, but we understand that this project is uh, in the stage of implementation.
Звичайно, ми очікуємо, що наші німецькі друзі порушать цю тему, але розуміємо, що цей проєкт уже перебуває на стадії реалізації. І, звичайно, не так-то просто ухвалювати остаточні рішення щодо цього. Але санкції роблять свою справу, і я думаю, що санкції, які були запроваджені проти Росії з дві тисячі чотирнадцятого року, впливають на російську економіку, вони були болючими.
Of course, it's not so easy to take the final decisions in this regard, but uh, the sanctions are doing the job, and I think the sanctions which were imposed uh, towards Russia since uh, two thousand fourteen, they, uh, I think, uh, have and uh, Russia.
Тож, можливо, це і є причина, чому російська влада так нервує останнім часом. Якщо говорити про відносини Євросоюзу та Росії, то санкції мають свій ефект, але його, напевно, поки недостатньо.
Sanctions have the impact, but this impact probably so far is not sufficient enough.
Very soon, there's going to be a NATO summit uh, where Joe Biden's administration, Joe Biden will be represented for the first time as new president of the United States.
Зовсім незабаром, імовірно, у березні відбудеться саміт НАТО, на якому вперше буде представлена адміністрація Джо Байдена і він сам як новий президент С Ш А.
Um, what do you think the role of the U S could be in these new circumstances with resurgent Kremlin, with uh, a pro-democracy movement in Belarus, with all these things?
Як ви думаєте, яку роль можуть відіграти Сполучені Штати за цих нових умов з Кремлем, який робить жорсткішою свою силову політику, та з продемократичним рухом у Білорусі? Що б ви порекомендували адміністрації С Ш А?
What would be your recommendation for the U S administration?
Uh, I don't want to guess uh, in this situation, and we will see what will be the position of the new administration of United States.
Я не хочу гадати, подивимося, якою буде позиція нової адміністрації Сполучених Штатів. Але я дійсно сподіваюся, що вона буде заснована на базових цінностях.
But uh, I hope, really it's my expectation that uh, this uh, position will be based on the principal values.
Пан Байден особисто обізнаний про ситуацію з безпекою в Балтійському регіоні. І ми дуже сподіваємося, що він буде надавати увагу питанням безпеки тут і в Польщі.
And Mister Biden is personally aware of the security situation in this region.
І, звичайно, в тому числі всім цим факторам, які виникають навколо білоруського питання і поведінки Росії.
And we hope very much that she, uh, he will uh, pay the attention to the security issues in the Baltic region, in Poland, and of course, including all these factors uh, occurring around and uh, Belarus issue and uh, Russia's behavior.
Тому я думаю, що на цьому саміті будуть дуже чітко визначені пріоритети, і вони будуть вигідні для безпеки східноєвропейських країн. Литва робить, що від неї залежить.
So I think uh, that we will have very clear priorities set during this summit, and uh, those priorities will be beneficial for the security of Eastern European countries, and uh, speaking about my country, of course, including Lithuania.
Ми дуже відповідально виконуємо наші зобов'язання. Як ви знаєте, ми витрачаємо два відсотки нашого В В П на оборонні цілі. І в нас є дуже чітке бачення, що до дві тисячі тридцятого року ми збільшимо ці витрати до двох з половиною відсотків В В П.
Uh, what depends on us, we are doing our homework very responsibly, and uh, as you know, we spend two percent of our G D P to the defense purposes, and we have very clear vision of security ourselves, because this is our, also our obligation.
Я радий сказати, що в цьому питанні у нас є спільне розуміння з новим урядом Литви. Тому я впевнений, що ми реалізуємо ці цілі і, перш за все, самі підвищимо рівень безпеки, тому що це також наше зобов'язання.
Donald Trump's administration promised to deploy uh, part of U S troops from Germany, redeploy them to Poland, essentially.
Адміністрація Дональда Трампа обіцяла перекинути частину американського військового контингенту з Німеччини до Польщі.
There are conversations I heard on the international conference circuit, Zoom conference circuit in the last year, that uh, there is a desire in the Baltic states uh, for uh, the U S forces to be deployed on the territory of the Baltic states, not only in Poland, say in Lithuania.
Торік на міжнародній конференції онлайн я чув, що у країн Балтії є бажання, щоб американські війська були розгорнуті не лише в Польщі, а й на території країн Балтії, скажімо, у Литві. Як ви до цього ставитеся? Яка ваша думка?
Uh, how you will look to the, towards that? What's your opinion of that?
We would look very positively, but this is already the case.
У мене позитивна думка, але це вже відбувається.
We have U S troops in Lithuania on the rotation basis, and uh, we are trying to establish all necessary infrastructure in order to be the very good host country for, for uh, those troops.
У нас у Литві є американські війська на ротаційній основі, і ми намагаємося створити всю необхідну інфраструктуру, щоб добре прийняти ці війська. Тому я думаю, що ми зробимо все можливе, щоб створити в підсумку необхідну інфраструктуру.
So I, I think uh, we will do everything what is possible in order to create uh, necessary infrastructure.
І, звичайно, ми в цьому дуже зацікавлені. Ми ставимося до цього як до дуже принципового і важливого елементу нашої політики безпеки, оборони і стримування.
And of course, we will be very interested because we treat it as very uh, principal and important element of our security and our defense and deterrence policy.
Whenever I'm talking about NATO, uh, whenever there is a conversation about NATO enlargement and what was done wrong and right in the last, say, fifteen years of NATO existence, uh, there is always a question of Ukraine and Georgia and the decision by NATO in two thousand eight at the Bucharest summit not uh, to give them membership action plan.
Щоразу, коли йдеться про НАТО, його розширення і про те, що було зроблено неправильно або правильно за останні, скажімо, п'ятнадцять років існування Альянсу, завжди постає питання про членство в ньому України і Грузії і про рішення, ухвалене НАТО на Бухарестському саміті, не надавати цим країнам плану дій щодо членства в Альянсі. Є думка, наприклад, що США мають встановити постійну військову присутність у Грузії.
Do you think it can be remedied in any way? Uh, there are, there is a view, for example, that the U S should establish permanent military presence in Georgia, for example.
Що б ви порадили новій адміністрації США в плані відносин з НАТО і контактів з українською і грузинською сторонами?
Um, what do you think the new, what, what would be your advice to the new administration uh, in the U S in terms of its relations with NATO and in terms of outreach to Ukraine and Georgia?
I see it as a common challenge for European Union integration and NATO integration.
Я бачу в цьому загальний виклик на шляху інтеграції в Європейський Союз і НАТО.
Uh, we have the problem.
Потрібно дуже конкретно сформулювати програми і цілі, тому що в іншому випадку вкрай важко мотивувати ці країни на проведення реформ, щоб вони добре виконали необхідну роботу, тому що у них немає жодної перспективи.
We have to set the programs and goals very concretely, because otherwise it's very difficult to motivate those countries to implement reforms, to do this uh, needed homework, because they don't have any perspective.
Вони, може, роблять це, працюють, але результату немає. І ми помічаємо навіть такі тенденції, що Євросоюз іноді виглядає втомленим від східного партнерства.
They are doing, they are working, but the result is not coming. And we see even uh, such uh, trends that uh, the European Union sometimes looks tired from Eastern Partnership.
Ми намагаємося актуалізувати це питання і намагаємося включити його до порядку денного. І думаю, дуже важливо, щоб ми встановили вкрай чіткі принципи, ухвалили чіткі рішення, що потрібно робити.
And we try to actualize uh, this question, and we try to put it into agenda.
І тільки в цьому випадку ці країни побачать світло в кінці тунелю.
And I think it's very uh, important that we set very clear principles, very clear uh, decisions, what should be done, certain key elements uh, of our policy towards Eastern Partnership countries.
Зараз мені дуже не вистачає деяких ключових елементів у нашій політиці щодо східного партнерства.
two thousand twenty and two thousand twenty-one and ongoing, uh, is the period of, uh, the pandemic.
Дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять перший роки – це період пандемії. Вона має економічні, психологічні та, звичайно, медичні наслідки.
Um, it has economic, psychological, medical, of course, consequences.
Як ви думаєте, чи є у неї наслідки для безпеки?
Do you think it has security consequences, and what should be done about these consequences by NATO and the E U?
І що має бути зроблено з цими наслідками з боку НАТО і Є С?
It's very good and very deep question, and I, I, I think anyway it has uh, consequences on the security and landscape and uh, geopolitical situation.
Це дуже добре і дуже глибоке запитання. І я думаю, що в будь-якому випадку пандемія має наслідки для ландшафту безпеки і геополітичної ситуації. Тому я рекомендую зробити все можливе, щоб вирішити існуючі проблеми у сфері медицини та охорони здоров'я, тому що в іншому випадку це буде мати вкрай негативні наслідки для економіки і соціального життя, для суспільства і, звичайно, для безпеки.
So uh, my uh, uh, <laughs> recommendation is to do everything possible in order to solve the medical and uh, healthcare problems, because otherwise it will have very negative consequences on the economy, on the social life, on the psychology of the societies, and of course uh, on the security too.
Тому Литва налаштована рішуче і прихильна до якнайшвидшого здійснення плану вакцинації. Ми прихильники політики Єврокомісії щодо вакцинації сімдесяти відсотків дорослого населення до кінця літа, можливо, і до середини літа.
So this is the reason why Lithuania is very ambitious and very committed to implement vaccination plan as soon as possible.
Ми намагаємося впоратися з наслідками, а повинні усувати причини.
And we were uh, supporters, and we are supporters of the policy of the European Commission to vaccinate seventy percent of the adult population uh, until the end of summer, even maybe uh, until the mid of summer, because we cure the consequences and we should cure the reasons.
Звичайно, зробити це буде непросто через мутації коронавірусу. Але ми повинні зробити все можливе якомога швидше, аби подолати цю кризу в сфері охорони здоров'я, тому що в іншому випадку ситуація в глобальному світі дестабілізуватиметься, і ми вирішимо цю проблему, можливо, лише через десять або двадцять років.
Of world will be destabilized, and we will uh, solve this problem maybe only in ten or twenty years.